Доброго дня шанувальникам двоколісної мототехніки та тим, хто хоче за три копійки вирішити всі свої транспортні та енергетичні проблеми.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на коло ти вирішив, а?
В умовах, коли ціна на літр бензину дещо випереджає від'ємний ріст заробітної плати пересічного громадянина,
Господи, допоможи.
інший раз задумаєшся про зміну пріоритетів в бік транспорту на мускульній тязі.
Що там, клює, ні?
Та не клює, блядь. Каже, я, я тільки прийшов.
Ні.
Але так як цей канал все ж про мотоцикли та ще й з гумором, то сьогодні ми з вами спробуємо вирішити задачу, що робити, коли є потреба в транспорті, на якому можна і мішок картоплі з села привезти, і в дальняк поїхати.
Oh shit, here we go again.
Як кажуть старожили, найкращий мотоцикл той, який в тебе є, і щастя не в кубатурі чи потужності, а просто в можливості обігнати фуру.
Ты серьезно?
Ладно, жартую, сенс в тому, щоб їхати туди, куди хочеться, їхати, а не ремонтуватись. Я довго думав, як підвести до тези, що хочу подивитися не на двадцятирічні археологічні знахідки, а на нові мотоцикли, але впевнений, що серед моєї аудиторії є декілька людей, які отримали психологічні травми в процесі ремонту таких підкорювачів доріг. Тому задля збереження ваших нервів ми і будемо дивитися на нові мотоцикли, але китайські. Думаючи про критерії підбору, я декілька разів переписував сценарій, і на це були дві причини. Перша – це смаки і забаганки. Те, що подобається шістнадцятирічному хлопцю, може бути абсолютно недоречно чоловіку в повному розквіті сил, якому потрібно возити гусей на ринок та пропахати сорок сотих городу.
Да, ебать его в рот, блядь.
А другий момент полягає в тому, що наш бюджет при своєму невеликому розмірі дозволяє придбати майже все – від радянського космодесанту до бездокового сучицикла або вишуканих екземплярів українського автопрому. Тому зосередимо свої пошуки на нових мотоциклах до тисячі п'ятисот доларів. Geon Unit двісті. На українському ринку даний мотоцикл з'явився від великого бажання створити конкурента для самі знаєте кого. Щоб пояснити, чому цей мотоцикл має в собі деякі протиріччя, ми почнемо з його плюсів. За ціну в тисячу триста п'ятдесят доларів ви купуєте двигун Пантери на сто вісімдесят два куба та зовнішній вигляд. Причому весь стиль каферейсингу для маленьких розбивається об п'ять кіло залізяччя, яке прикрутили на заводі, щоб возити сіно. Більше того, даний багажник також заважає зняти сидіння водія, яке прикручене болтами до рами. Якщо ви надумаєте мандрувати на цьому мотоциклі, то серед перших кандидатів на тюнінг будуть зірки на швидкість, щось м'якеньке на сидіння та пару пляшок оливи, адже двигун не має фільтра тонкої очистки. Так, я ж обіцяв почати з плюсів. Основний плюс даного мотоцикла – це його простота. Ви можете швидко відрегулювати карб або глянути до повітряного фільтра, не розбираючи пів мотоцикла. Інший момент – це стиль.
Важко не погодитись, що фара, приборка та деякі нюанси в дизайні все ж виглядають непогано, але не обійшлося і без мінусів. Наступний після незручного доступу до сидіння момент – це дзеркала, в які мало що видно. Копійчана проблема, яку могли б вирішити на заводі. З приводу розмірів, то на мотоциклі буде незручно високим людям та важким пасажирам, адже він майже ідентично повторює пропорції відомого Мінську. Наступний мотоцикл може бути відомий вам, якщо ви користуєтесь електроінструментом. Мова піде про Forte T K нуль три двісті. Спадкоємця моделі двісті двадцять три, яка свого часу відкрила двері багатьох травмпунктів від'ємно досвідчених молодих водіїв.
І в ньому все робоче, як <laughs> на диво. Я зразу купив, що поміняв там сальнички на лапку, то сальника поміняв вроді. А, поміняв зразу ходову, це, бо це зв'язочки, то там трохи лапка подогнулася, то я його розогнув, поставив перемичку, заварив.
Важко сказати щось про мотоцикл, який мало чим відрізняється від конкурентів у бюджеті тисяча триста доларів. Якщо порівнювати його з попередником, то нова модель отримала сімнадцять колеса замість вісімнадцяти, але все одно виглядає на них як жертва Бухенвальду. А сто шістдесят четвертий двигун на чотирнадцять сил ще й підтверджує її слабкі фізичні здібності. З цікавих відмінностей ще й те, що на старій моделі був встановлений маятник з прямокутного профілю, а от новинка має круглу трубу.
Даже не знаю, тут маятник ще, в принципі, живий, бо я там як казав, що він трохи галімий, він взагалі теж з фольги зроблений.
Блін, та мені навіть важіль педалі заднього гальма здався товстішим. Вагомих переваг над конкурентами модель не має. Серед приємних моментів чотирьохпоршньове переднє гальмо, наявність інформативної та розповсюдженої приборки, яку злизували з Хонди, та ю ес бі-зарядка. Шукаючи технічні характеристики даного транспортного засобу, я був неприємно здивований забиванням болта на їх достовірність. Самі подивіться, ну який моноамортизатор сто сорокова покришка? Де вони це взяли взагалі? Shineray Intruder двісті.
Пан у палаці.
Старший брат моделі Forester сто п'ятдесят, що якби натякає нам, для чого проєктувалися обидва мотоцикли. Судячи з дизайну інтрудера, його творці надихалися не тільки можливістю заїхати в глибокі хащі, а ще й серіалом Меш. Тому в кольорову гамму моделі ідеально вписались китайські зелені болти.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Серце мотоцикла є стара та перевірена нижньовальна двохсотка на штангах, яка непогано тягне в середньому діапазоні обертів і не любить, коли її викручують до червоної зони. Але будьте впевнені, специфіка виконання моделі та її зовнішній вигляд і так відлякують мамкиних гонщиків. Тому зустрічаються моделі з пробігом в сорок-п'ятдесят тисяч без капітального ремонту.
Колхоз, але все-таки цей мотоцикл, я вам скажу, не супер там для краси.
При всьому зовнішньому аскетизмі та лісній утилітарності мотоцикл має заводську сигналку з автозапуском. Не знаю, який звір надумає викрасти такий мотоцикл, але від аватарів в стані мототоксикозу це точно врятує.
Сигналка виходить, бере завжди ток.
Естественно.
Також в базовому оснащенні наявні лед-лампа в фарі та ю ес бі-зарядка. Можу впевнено сказати, що цей мотоцикл стане комфортним для довготривалого пересування тільки тоді, коли ви перешиєте сидіння і кинете на багажник мішок цементу. Як сидіння, так і підвіска тут не відрізняються високим комфортом. Окремий момент – це положення ніг. Як я намагався зручно посадити свою сраку і розташувати ступні, я не досяг життєвого балансу, як на тому ж Bajaj боксері. Підножки водія встановлені до незручного високо, а от центральна підніжка жирає декілька корисних сантиметрів кліренсу. Не дуже логічно. Погодьтесь, з дитячих болячок моделі протяжка з'єднань та відсутність змазки в деяких вузлах з магазину.
Почистити треба буде, тут де-не-де ржу повідшкрібати.
Купляти такий мотоцикл краще в коробці, ну і збирати його самостійно. Під час експлуатації при перших глибоких ямах в інтрудера страждає переднє міні-крило,
По итогу мне пришлось его приклепать.
яке дістає до кріплення дуг. В іншому, крім класичних китайських мінусів у вигляді економії на деяких пластикових та гумових виробах,
Вона ще з самого початку покупки отут тріщину дала.
явних болячок немає.
Ну, очень как-то тяжело.
Mustang Grader двісті п'ятдесят або двоюрідний брат Shineray Intruder. Дивлячись на даний витвір китайського мотопрому, виникає питання, який саме ка те ем або ВОГ був у директора відділу дизайну. Моя хвора фантазія знайшла щось спільне з триста дев'яностим Адвенчером та трьохсотим Вогом, але ви можете побачити в ньому щось своє. Не будемо про психічні хвороби і поговоримо про динаміку. Розгін до фантастичної швидкості під сто десять кілометрів на годину здійснює сто шістдесят п'ятий двигун на шістнадцять коней, але комфортна швидкість буде скоріше біля вісімдесяти п'яти дев'яноста, і то після заміни зірок на більш швидкісні. В плані надійності грейдер не відрізняється від конкурентів по ціні. Перше, що спіткає новоспечених власників, це приборка, яка раз на пару тижнів відмовляється працювати.
Оце йде головний на щиток. Витягнув, запхав і тоді вже запрацював. Головне, що щиток працює, тому що запчастин до нього ще немає. Знаю, десь може контакту не було.
Вернути її до тями допомагає тільки зняття клеми або відключення роз'єму. Прихильники марки можуть навіть поставити вимикач на приборку, щоб декілька разів на місяць не лізти до акумулятора. Серед інших мінусів мотоцикла – відсутність магніту на болті зливу масла, жорстке та геморнозйомне сидіння, посилений ланцюг сумнівної якості
Четвертий раз підтягнутий і по бажанню можна знову підтягнути.
та потреба в частій інспекції болтових з'єднань. Плюсами даної моделі можна назвати симпатичну лед-фару, а також інформативну, хоч і нестабільну приборку, яка має вольтметр і показчик передачі. Плюсом буде і наявність розвиненої багажної системи. Спірним пунктом утилітарності можу назвати колеса та бензобак. Все ж таки можна було подумати і за безкамерний варіант комплектації мотоцикла, ну і за бак тринадцять-чотирнадцять літрів, замість майже одинадцяти. Я би міг ще пригадати непокірність цього коня у випадку запуску з лапки, але спишемо це на неоднорідність налаштувань певних екземплярів. Якщо у вас такий мотоцикл, напишіть про це.
Lifan city r двісті. Непогано підійде для роботи кур'єром або для катання з хлопцями по селу. При великому бажанні можна проїхати невеликий дальняк по дорогам різного ступеню вбитості. Сітік – це логічне продовження моделі сто п'ятдесят два Е, нижньовального дідоцикла, замкнутого в дизайні пацанського стріта. Новий мотоцикл коштує приблизно півтори тисячі доларів і за час свого виробництва рік від року отримав невеликі покращення. У фінальній модифікації має номінальні дуги безпеки, багажну систему, лед світло та ю ес бі зарядку. Такий собі стартер-пак на всі випадки життя. Серце мотоцикла є верхньовальний мотор на тринадцять коней. На відміну від старшої моделі ка пе двісті з двигунами ен бе еф два, двигун ен бе ес, який встановлено в даному мотоциклі, не має фільтру тонкої очистки. Тож готуйтесь раз в десять тисяч знімати кришку та очищати сітку від продуктів життєдіяльності мотора. В цілому мотоцикл має достатній рівень якості для щоденного використання, але не варто нехтувати першим правилом при покупці китайця і не перевіряти наявність змазки, наприклад, у колісних підшипниках, рульовій та у вісі маятнику. Глобальних мінусів у моделі немає. Кожен мотоцикл – це лотерея, тому не дивуйтеся, якщо у вашого знайомого за десять тисяч кілометрів рвалися три троса спідометру, а у вас лише згоріла лампочка або потекло ліве перо вилки. На думку національного виробника мотоконтенту, який зажрався і катає на середньокубатурному Китай-туристі, для того, щоб стати бестселером, Lifan не завадила б наявність безкамерної резини. Беручи до уваги назву City R, не очікую, що на стріті будуть встановлені покришки, які скоріше б підійшли баджадж боксеру, але в якості універсалу варіант непоганий.
Ти ти гниляка молода.
Spark S P двісті. В нашому бюджеті існує два варіанти двохсотих спарків – двадцять сім і двадцять вісім. Не знаю, що значать саме ці числа, але глобальної різниці між ними небагато. На мотоциклах встановлено нижньовальний сто шістдесят третій двигун повітряного охолодження на п'ятнадцять коней. Можете обрати той, який вам більше подобається візуально. Щодо відмінностей, то це різні задні амортизатори, барабанне заднє гальмо двадцять восьмого та різні приборні панелі. Мотоцикл підійде скоріше для молодих хлопців середнього зросту, яким не потрібні далекі подорожі та негабаритні вантажі. Та й гроші не потрібні, що ж там казати.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Так, а що там в Лонцінів? Шукаючи мотоцикл до тисячі п'ятисот доларів, перед нами постають дві моделі. Loncin Prus, який скоріше варто порівнювати з легенькими ендуріками, та джі ел двісті. Це стріт на верхньовальному двигуні ер е двісті в парі з шестиступкою. Він підійде для міського використання райдерам середнього зросту і з точки зору витрат на утримання не завдасть шкоди вашому гаманцю. Серед плюсів два дискових гальма і достатній рівень якості. Мінусом моделі, на мій погляд, є відсутність багажнику в заводському виконанні та галогенна лампа фарі. Ну от реально, не могли ви поставити нормальну ледку в фару. А тепер покінчимо з китайськими дрижпаками І перейдемо до висококласної індійської мототехніки. В Україні на даний момент представлені два виробники мотоциклів – це Bajaj і T V S. І Боже збав вам щось сказати погане про мотоцикл з секти любителів дальнього світла. На чому б ви не їздили, завжди знайдуться контраргументи. З нових мотоциклів ви можете розраховувати на Bajaj Boxer в максимальній комплектації. Максимальність закінчується там, де починається переднє дискове гальмо. Такий мот стане десь в тисячу чотириста доларів.
Блять!
Основний аргумент за – це простота та надійність конструкції в поєднанні з достатньою якістю. Основні аргументи проти – невисокий крейсер, дорогі запчастини і неоднозначний дизайн.
Жах, я ж кажу, який жах.
Вартість запчастин на Bajaj може шокувати навіть власників японської техніки. Однокласники китайці по деяким позиціям непристойно дешевші, але модель вже досить перевірена, навіть в Україні, і може виходити до капіталки більше п'ятдесяти тисяч кілометрів. Серед болячок, що переслідували боксера у двадцятому та двадцять першому модельному році, можна виділити неякісні закльопки корзини зчеплення, які просто відривало.
Это же, друзья, на качественном индийском мотоцикле, качественном двигателе, на качественной стали, в отличие от китайской, видите, заклепки, вот они здесь были.
Цікаво, скільки все ж таки гарантійних випадків було по цій проблемі.
И когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Це, мабуть, основний страх володаря боксеру. В іншому мотоцикл не має критичних мінусів. Згадаю лише тріщини апендексу вихлопу біля банки екзостека, досить вередливий в холодну пору карбюратор та дубову, але досить ресурсну гуму. До речі, саме за свій ресурс мотоцикл знайшов популярність серед української аудиторії. Інший індійський мотоцикл, який буде найближчим часом представлено в Україні, T V S H L X сто п'ятдесят. По суті, це прямий конкурент боксеру з відповідним рівнем якості та оснащення. Наскільки відомо з достовірних джерел, у нас буде продаватися версія з п'ятиступеневою ка пе пе, класичним крилом, дисковим гальмом та безкамерними колесами. За умов схожої ціни досить суттєвий камінь в сторону звичного нам індуса. Але час покаже. Наостанок невелика порада. Шукаючи новий мотоцикл в даній ціновій категорії, зверніть увагу на наявність запчастин та пам'ятайте вислів: не все те золото, що має гарний дизайн. Пишіть коменти, який мотоцикл ви б придбали, ставте лайки та до нових зустрічей.
Сверлив різними діаметрами, тестував, пробував. Він чуть-чуть голосніше робить. Розумна людина мені сказала.
Не треба робити гібрид, як то кажуть, коня з ослом, як ви робите.